І на цьому роблять е, кривавий бізнесок. Дивіться, от е, нещодавно з'явилось інтерв'ю м, такого блогера Волошина. І він там чітко розповідає про те, що ці всі Лачени, Лебіги, Стерненки, Раміни та інші мандзюки е, фактично знаходяться під е, контролем, під ковпаком спецслужб. Я наскільки розумію, там ціла конкуренція є і ціла різна е, співпраця. Одна е, спецслужба з одним напрямком блогерів, інша з іншими, і так воно. Е, Вони проводять збори, видурюють в людей гроші. І на цьому роблять е, кривавий бізнесок. Вони дають кошти ці на фонди. Ці фонди закуповують втридорога для військових, для спецслужб амуніцію, дрони ті самі і так далі. І так далі. І на цьому заробляються величезні кошти. Під час війни в них з'являються автомобілі, охорона, квартири, будинки, нерухомість за кордоном. Війна їх кормить, війна їхнє середовище, війна їх виростила, цих мародерів, е, пропагандонів.